У Луцьку завершились тридцять четверті міжнародні змагання з пожежно-прикладного спорту пам'яті пожежних героїв Чорнобиля, розповів Суспільному головний суддя Володимир Грушовінчук. Каже, у турнірі взяли участь понад сто рятувальників з дванадцяти регіонів України. Найтитулованіший спортсмен у збірній Одещини Денис Єсипенко.
Від початку повномасштабного вторгнення наша робота, на жаль, змінилася в худшу сторону, тому що нас долучали до розбору завалів після ракетного обстрілу та інколи гасіння пожеж. Було важко не тільки фізично, але й морально.
Змагання у Луцьку тривали два дні. В програмі було чотири дисципліни. У перший день в командному заліку першість вибороли волинські рятувальники, розповів учасник команди Олександр Андрійчук. Каже, пожежну естафету пробігли за п'ятдесят сім секунд. Нині семеро спортсменів показували бойове розгортання з подачею двох стволів.
Вони мають під'єднати всмоктуючі рукави до мотопомпи і е, до, до баді, де відповідно є, мають забрати воду е, з баді, подати воду по е, рукавам, прокласти лінію і залити дві мішені якнайшвидше.
Першими на старт вийшли рятувальники Дніпропетровської області. Для цього виду змагань використовують усе своє спорядження, розповів тренер команди Павло Скуба.
Нам потрібно три рукава, які магістральна лінія, розгалудження і два ствола. Для цього ще потрібно два рукава всасуючі, які забирають із ємкості кубометр води.
За результатами дводенного турніру лідерами загальнокомандної першості стали спортсмени-рятувальники Черкаського інституту пожежної безпеки. Волиняни – другі, кияни – треті, сказав головний суддя змагань Володимир Грушовінчук. За традицією, команда-переможниця в дисципліні «Бойове розгортання» влаштувала тренеру купання. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.